Огляд платок для інтернету, коли у вас нема світла, від Powerbank. У мене в продажі є платки типу тригер. Це тригер, це тригер, це тригер. В інтернеті дуже часто продаються платки dcdc перетворювачі. Це є dcdc. Ось це є dcdc, ось тут всередині. Такий це є dcdc, ось тут всередині. Такий теж DC, всередині dcdc. Переваги і недоліки. dcdc, якщо у вас роутер має 5 ГГц або має 4 антенки, як правило, такі перетворювачі не тягнуться. Оці. Ці не працюють, такі часто не працюють, такі часто не працюють, такі часто не працюють. Або їх треба навіть дві штуки. І все одно роутер може не працювати. Тобто, якщо в мене в продажі є тільки тригери. В чому різниця тригера і dcdc? DC він перетворює всередині. Вся логіка тут у нього всередині, воно китайське, воно погано перетворює і роутери часто перезавантажуються. Тригер, він нічого всередині не перетворює, він просто запрошує в роутер. Роутер, будь ласка, не роутер, павербанк. Павербанк, дай мені, будь ласка, 12 вольт. Павербанк він стабільно не видає, тому що він розрахований заряджати мобільні. Ніяких просідань, ніяких глюків у них нема. Тобто, що вам потрібно, щоб був інтернет? Вам потрібен оптичний інтернет. У вас біля роутера в хаті, наприклад, це роутер, навіть інакший, з антенками, має бути ось така біла коробочка. Часто жовтим кабелем. Далі вам потрібен павербанк з швидкою зарядкою, як правило, тут інший колір, часто буває, з звичайним штекером або з Type-C, немає значення. Тут навіть пишемо 12 вольт, може бути теж 12 вольт. Так само на корпусі є ззаді USB 12 вольт. Далі вам потрібен штекер звичайний від зарядки від мобільного. Якщо у вас мобільний Android останні 2-3 роки куплений тому, у вас такий штекер має бути в хаті. Його в Powerbank. І другий кінець в Powerbank, і другий кінець в платку. Це далі підключається один штекер до роутера, другий штекер до оптичного перетворювача. І все працює. Перед продажем дана платка буде заізольована, щоб вона не коротила і довше служила. Також буде в даній платці можна виставити, скільки вольт вона має видавати ось цими маленькими повзунками. На ній буде виставлено, що вона видавала 12 вольт. Тут Type-C. Також в продажі декілька є таких штекерів, якщо що. Інший варіант тригера — це звідси. Тут де суто на звичайний кабель, не потрібно ніяких перехідників. Але їх такі декілька штук є. І далі переключаємо. Для перевірки можна включити тестер.
Бачимо, що без того він працює на 12 вольт. Якщо підключаємо, підключили ми платку. Бачимо, що Powerbank перейшов в режим швидкої зарядки, тут є значок, і він видає вже 12 вольт. Стабільно. Таке саме, якщо підключити ось таку платку напряму. Швидка зарядка, включив з павербанку і 12 вольт додає. І далі можна напряму до оптичного і до роутера. Також працює мій інтернет багато, багато місяців, декілька місяців, все стабільно. Скільки часу вони тримають? Якщо у вас павербанк на 10 тисяч, це на 30 тисяч, це великий. Якщо ж павербанк на 10 тисяч, то в середньому інтернет буде у вас працювати 5-6 годин. Якщо на 30 тисяч, як оцей великий, буде всі 18 годин працювати інтернет від одного заряду. Чого хватає для роботи, для навчання і так далі. Якщо будуть якісь питання, дзвоніть. Кабель тут, штеки тут саме для роутера та оптичного перетворювача на 12 вольт. А точніше 5,5 мм на 2,1 мм. І до перемоги!